Пу-пу-пу-пу-пу-пу, заварю-ка кофейку. Пу-пу-пу-пу-пу-пу, заварю-ка кофейку. Напишу бабусі Анато. Добрий вечір, в ефірі «Дві свині». Сьогодні така інтересна подія. Давайте подивимось, що там було. Ми знаходимося в ліс. Те, що ферма захищає <laughs> своїм. Допоможіть мій топор! Закрий рот, Олег. Ти мене відчуваєш. А ви мене кожен момент, другий кирил, а ви мене так, що менше, Сергій, ти мене так чувай. Про розвиття таланту. Антон, ти мене так розповів про розвиття таланту. Ні, чорна свиня, такого дива не піде. <gasps> Ну як? Закрий рот і помовчи. Я тобі зараз гильнику дзвоню, але менше представляти унікальне відділення, яке маєте що... Ну! Давайте пояснимо в Марат. Марат, який ремонтники зробить. Тому Дрогобичі обіцяємо. Стики! Марат, мене так, закрий рот, чорна свиня. А ти мене знаєш, що ти мене таке дурять. Мене вас дурять. Таким було «Дві свині». На все добре. Дмитро Коляденко.